Я вас вітаю! Сьогодні ми покажемо вам, як ми садимо однорічні саджанці на постоянне місце. На цьому місці ріс старий кущ винограда. Ми його викорчували, викопали яму 60, 60, 60. Ось іде стара лунка. І тут в цій лунці ми викопали іще яму і будемо сюди садити однорічний саджанець. На таку яму ми кладемо ось таке велике відро, можна компоста чи коров'яка. Коров'як сипець, не свіжий. Ми висипаємо цю яму компост. Кладемо півлітрову баночку золи і півлітрову баночку нітроамофоски. Це все засипаємо в яму. Беремо, присипаємо чистої землі і мішаємо. Все перемішуємо. Ось так. Посередині робимо невелику горку з чистої землі і готуємо саджанець. Ось саджанець, це дав нам нову форму. Писанка Олег Михайлович, його супер мускат. Ось такий саджанець. Ми його підготуємо. Ось так беремо корніву і обрізаємо. Ось така корнева получається. Зверху ми на прирості залишаємо 2-3 бруньки і обрізаємо. Ось так виглядає саджанець, який садиться однорічний на постоянне місце.
Ось так. Ставимо посередині. Корішки обов'язково розправляємо по направленню росту в різні сторони. Саджанець не повинен виглядати з цієї ями. Буде він нижче, це можна. Вище, ну, не треба, бо буде штамб і буде його дуже важко укривати на зиму. І беремо його, присипаємо землею. Чистою землею, вже без всяких примісей. Ми його поставили на так звану подушку, яку зробили з добрив, а засипаємо його, ставимо рівно, не під наклоном і засипаємо землею. Ось іще один приклад того, що ми посадимо однорічний саджанець. Так само на цьому місці ріс старий кущ винограда. Ми його викорчували, викопали яму 60, 60, 60. На цю яму ми кладемо, якщо є коров'як, сипець. Якщо немає, то можна покласти компост. В нас на даний час компост. Ось таке велике відро. Засипаємо в яму. Кладемо півлітрову банку золи і півлітрову банку нітроамофоски. Це все висипаємо. Присипаємо небагато землі і гарно все перемішуємо. Ось так перемішуємо і утрамбовуємо.
Потім беремо іще лопату чистої землі, робимо таку горку. І ось беремо, це в нас саджанець квазар. Це ми його виростили з черенка. Корнева чомусь получилася ось такого. Ось така корнева получилася. Ну, нічого страшного. Со всіх сторон є ось такі корішки, тому ми возьмемо ось так і ось це лишнє обріжемо. Ось так буде виглядати корнева на посадку. Тут беремо, залишаємо 3 бруньки. Остальне відрізаємо. Ось так виглядає саджанець, який буде посаджений на постоянне місце. Ставимо його в ямку. Теж розправляємо всі корішки, щоб вони гляділи в різні сторони. І саджанець із ями не повинен виглядати. І присипаємо землею. Він перший рік росте, як вроді в глибокій ямі, а на слідуючий рік тут підуть рукава, і ось лунка та, яка буде потім. На слідуючий рік от великі кущі, і рукава йдуть прямо віддільно з землі. Присипаємо. Саджанець ставимо рівно. Ось так. І заливаємо водою повну лунку. Перед укриттям іще раз поливаємо і укриваємо.